Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні пропонуємо вашій увазі наш збройовий ремень на три точки. В нас є страйкбольний привід, він безпечний, але ми ще зараз покажемо, що він реально страйкбольний. Ви бачите, я відмикаю магазин, показую. Тобто це не зброя, це тренувальний такий засіб. І от на ньому ми будемо ставити оцей от триточковий бойовий збройовий ремінь для того, щоб показати, як це робиться, ну, на реальній зброї. І так, що ми маємо? Ми маємо оцю от, е, передню частину, е, яка має пряжку і е, маленький ременець на двадцять п'ять міліметрів. З таким от завуженням, воно прострочене. Маємо оцю от систему, яка дає ковзати ремню, і інші системи. Коротесенько про оцю от ланку. Для того, щоб ремень превращався в триточку, ми маємо відстібнути це, і оцей от повзуночок у нас повзе по оцій от ділянці. Ви бачите, да? От ця діляночка, вона має таку фіксовану пряжечку отут, але вона може пересуватися. Це в залежності від зброї вашої, вона пересувається. Тобто от зараз ми закрили цю систему, він стає в нас класичною, можна сказати, майже двоточкою. Е, тепер переходимо на іншу сторону ременя. Оце ми фіксуємо за е, приклад. За приклад автомата, от за цю ділянку. Ну, але там є е, деякі особливості, на яких ми зупинимось. Тобто ви бачите, що в неї є така пряжка, і от воно ковзає по цій стороні ремінця для того, щоб знайти своє місце на зброї в, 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 під час переноски її та використовування. Ну, а ще поговоримо про <clears throat> ключові особливості саме цієї системи е, ременів екстра. Ну, чому е, саме екстра? Тому що вони мають дві ступені регулювання. Оце перша ступень, ви бачите, от воно регулюється отаким чином. От. І регулюється через оцю от, е, пряжку таку однощільову. У нас є регулі... е, рамка, яка регулює обсяг. І з іншого боку стоїть така ж рамка, ви бачите, вона теж регулює обсяг, але в неї є відмінність.
Це отакий от нашитий хлястик. Він зйомний, ви бачите, він може бути таким, без додаткової е, ручки, чи з додатковою ручкою. Він такий потовщений, міцний, цупкий. І ось ми проділи оцю додаткову ручку, захлиснули її і зафіксували на ліпучці. І що ми можемо? Ми можемо перебросити її на цю сторону, він буде більш внутрішній, чи на цю сторону. І таким чином регулювати довжину зброї, точніше не зброї, а ременя, випустивши зброю вперед чи підтягнувши її до себе. Ну, тобто довжину зброї, положення зброї на корпусі. Отак, отак буде вірніше. І таким чином ми маємо таку систему, де оця сторона регулювання, оця от сторона регулювання відповідає за обсяг е, по тілу бійця в броні чи в іншому екіпіруванні, яке він носить, там зимове, літнє та інше, або е, підсилення такі якісь е, пухкі речі. І оця сторона відповідає за швидке регулювання положення зброї під час виконання якихось учбових чи бойових вправ. Тобто, якщо треба зброю винести дуже сильно вперед чи підібрати під себе, оця сторона відповідає за такі дії. І так, намагаємось зараз приєднати цей ремінь до цього нашого макету, називаємо його так. Ми розуміємо, що в системі от, укороченого ка ес у дуже маленька оця от проушина, тому я поставив карабін. Якщо у вас саме такий автомат, ви можете зробити таке саме. Якщо у вас стандартна серія А К сорок сім чи сімдесят чотири, чи якийсь легкий пулемет на базі, кулемет на базі А К, то там і трошечки інша антабка передня, вона, ну, більша. І е, вона дозволяє оце от продіти туди і нормально зафіксувати. От ми її зафіксували, ви бачите, от воно вже зараз тут закріплене. І в нас питання лишається з от цією стороною, як е, ми закріпляємо от, оцей елемент. Ми його розпускаємо Ви бачите тут е, таку гумку, е, стрічку гумку. Вона зроблена для того, щоб цепляти за, е, не за такого типу приклад, а за приклад на арках. Він трубчатий, він має менший оцей діаметр, і питання хвостику, воно постійне, тобто він туди заправляється. Але в нас отака система, і ми зараз будемо її конектити. От таким чином воно робиться, виводиться на цю сторону. І от в цю антабку воно запускається. Можна без, без цієї антабки. Так, звісно, можна її закріпі, закріпити без цієї антабки, але е, краще з нею. Тобто, от ми вивели її, вона переміщується от, от, от таким чином, щоб це, це становило таку лінію. Підтягуємо і заводимо, ви бачите, от сюди. І потім на противохід е, заправляємо цей от ременець. Все, він знизу, його можна е, засунути от сюди всерединку, і таким чином от, е, вже готова система. І що ми бачимо? От ви бачите, як воно отут вже працює. Е, перша ланка закріплена, друга ланка закріплена, і в нас оцей от механізм, який ковзає, отут от ми його розпустили, від, від, ну, до сих пір, до сих він ковзає. Тобто і утворює в нас от саме в цьому місці вже одноточковий такий от, е, е, перетин цього ремня. От в такому ключі, якщо ми доєднали, доєднали знов, у нас класичний двоточковий перетин. Ну і е, розуміємо, що в нас ця от система відповідає за швидкі налаштування по обсягу. Все, ремінь встановлений. Е, ну, по суті, треба півтори-дві хвилини, щоб його поставити так е, дуже-дуже нешвидким темпом. Ну, за, за хвилину можна її поставити і зняти. Тобто, отакі от налаштування на е, цьому макеті ми зробили. Дякую за те, що ви нас дивитесь. Е, посилання на ці ремені будуть е, на нашому сайті, де можна купити, на сайтах наших партнерів. Так що придбайте, користуйтесь, бережіть себе. Все буде Україна!